Ранок з ТТБ триває. У нашій студії чортківчани, які щойно приїхали. Це поетеса та журналіст Ірина Брунда і випускник школи, вокаліст гурту «Ультиматум» Андрій Рощіс. Доброго ранку.
Добре.
Добрий ранок.
Чи легко було добиратися?
Ну так, легко, але <laughs> трошечки довго, тому що автобуси в нас зараз по наших дорогах ходять пішки, здається.
Цікаво сказано. От ми раді, що вас дочекалися. І от скажіть, ви у Чорткові репрезентували збірку «Якщо мовчки». Де ви її репрезентували? Коли це було? І хто прийшов на вашу репрезентацію книжки?
Це було досить недавно, минулої п'ятниці, власне. Ось це презентація моєї другої збірки і літературна зустріч пов'язана із цим. Ось, проходило все у етномайстерні «Куферок», яка вже майже рік діє в нашому місті і пожвавлює його, власне, культурне життя. Дуже приємно, що вона взагалі існує і дає можливість людям творчим, як авторам, так і іншим митцям показувати чортківчанам та гостям свою творчість.
І хто прийшов?
На запрошення зібралося досить значна кількість людей. Ось, попри негоду, попри те, що все-таки період такої рекламної кампанії, якщо так можна сказати, був досить невеличкий, один тиждень. Ось, прийшли люди різні, починаючи від учнів навіть, що дуже приємно, молодь, студенти, люди творчі, історики, краєзнавці, фотомитці так само, тому що я презентувала також свою першу персональну виставку художньої фотографії.
Ви от сказали фразу період рекламної кампанії тривав тиждень. Для творчої людини це обов'язково?
Ну, мабуть, сьогодні, на сьогоднішній день в нашому потоці інформації, який люди мають на сьогодні, досить важливо все-таки інформувати громадськість, інформувати людей, щоб для того, хоча б, щоб людина могла зорієнтуватися, яка можливість є для неї піти кудись, щось побачити, можливо, щось нове почути.
Чи досить таланту?
А я, як маркетолог за освітою, ну, просто вважаю це, мабуть, дещо необхідним для себе.
Тобто, якщо про себе не скажеш, ніхто не помітить? Чи як?
Можливо, іноді і так. Навіть можна так сказати, тому що дуже тішить, мабуть, що людей все-таки творчих багато і щодня з кожним днем, мабуть, більше таких мистецьких акцій. І якщо хочеш заявити про себе, можливо, ну, потрібно хоча б про це сказати там в соціальній мережі.
Тобто одного таланту ще мало, так?
Ну, талант, тобто 90% таланту, а більше чи навпаки?
Я думаю, більше треба ще роботи. Не так реклами, як ми говоримо, а більше роботи над цим, над собою, над удосконаленням, а вже далі решта прийде, я думаю, якщо має прийти.
А соціальні мережі наскільки допомагають?
Ну, я би сказала, що на сьогодні це досить такий потужний варіант сказати, заявити про себе, про власну творчість, показати світові щось більше, ніж просто там свій власний профіль, фотографію чи щось таке.
Ну що ж, є книжка «Якщо мовчки», так?
Так, ось.
Якщо мовчки. Якщо мовчки, то що?
Це друга моя поетична збірка, і якщо до першої ввійшли більшість робіт таких творів моїх, які були написані протягом всього періоду мого писання, до 2008 року, вони різножанрові, різнонаправлені такі, то в цій книжечці вмістилися вже після 2008 року написані твори, здебільшого ліричні. І назва якось народилася сама собою після певного переліку перших назв. Все-таки я вибрала таку назву «Якщо мовчки», яка відображає, в принципі, внутрішній світ людини, яка пише, тобто я, або читатиме цю збірочку, візьме її в руки, тому що я маю таку надію, що все-таки кожна людина, яка її буде читати, знайде в ній щось для себе.
Тобто, якщо мовчки, це означає бути самим собою, як читаючи.
Так, наодинці з собою, так.
Ми можемо почути вашу поезію.
Так. Книжечку я складала сама, хочу зразу розповісти. Від набору до палітурки повністю дизайном займалася сама, тому вона вийшла, мабуть, для мене саме такою,
Продемонструйте, будь ласка, нашим глядачам.
якою я хотіла би її бачити, показати людям. Ось. Такий нестандартний такий формат.
І що? Ну, сережка ваша.
Це не моя сережка. Сережки я, до речі, придбала вже під книжечку, можна сказати. Це моя світлина, яку я зробила в Кракові одного разу. І, мабуть, вона якимось таким чином відображає цю мовчазність.
Тобто спочатку світлина, а потім ви шукали сережки.
Так. Спочатку була світлина, а потім вже були сережки. Так.
Де знайшли і чи довго шукали?
У Чорткові якось дуже випадково. Завжди такі речі, мені здається, випадково стаються. Ось, книжечка вмістила 7 розділів, в яких твори якось вміщені за формою, можливо, за напрямком, за періодом, коли вони були створені, значить, за настроєм, мабуть, своїм таким. Ось. Ну і хотіла б, мабуть, спочатку почати. Зачитаю такий вірш про провінцію. Ми от на Західній Україні тут нас називають провінцією, але я вважаю, що це все-таки слово має більш теплий зміст і хороше, ніж щось таке погане чи там другорядне. Ось я думаю, що цей вірш це, можливо, якимось чином доводить. Ось, а також перед читанням запрошу свого колегу, свого друга, який з нами в студії, сьогодні мені підіграти, тому що саме в такому форматі під час зустрічі проходили читання. Отже, антиурбанізація.
Накриває столицю аж дзвінцями біль тупий від гламурного джебу. Справжні істини родять провінції. Там простіше все з Богом і з небом, а столиця нахабно висмоктує всеньку справжність достоту, до кістки. Залишаються тіні зі шмотками, тільки шлунки й роти, вже без мізків. Тут простіше, говориш зі зливами, або вас з віддзеркаленням власним. Тут ще можна побути щасливими, навіть якщо те щастя не красти. Десь тут спокій ховається в затінку, тут десь двері сусідні із раєм. Тут земля, як покинута матінка, всіх дітей із доріг виглядає. Тут дитинство з худими колінцями завше мріє про дальню дорогу. Бог навідує часом провінції, тут ще можна торкнутись до нього.
Дякуємо. От, Ірино, одразу і от запитання. Як гадаєте, провінція – це стан території чи душі?
Мабуть, стан душі скоріше, тому що, як на мене, можливо, це моя власна думка, але, можливо, це думка людей, які все-таки мешкають в цих невеличких містах, містечках, що столиця якраз висмоктує справжність. І тому, власне, ці рядки і народилися від якихось таких роздумів.
А чому такі роздуми? Після поїздки чергової в Київ?
Можливо, так. Можливо, після поїздки до Києва, тому що для мене це місто, мабуть, занадто швидке, і от в ньому немає місця для паузи, для якоїсь такої творчої зупинки. І от знову ж таки буття, якщо мовчки, з самим собою наодинці. А це, я вважаю, для кожної людини досить важливо.
Можемо ще почути.
Так, ну дещо, можливо, трошечки песимістичніше, але настрої бувають різні, як відомо. Зачеплений вітром. Наш світ герметичний, аж лячно злітати увись. Настільки тут тісно і здається, що гепнешся в хмари. І кашка трилисна, звичайна уся, подивись. В двоміснім кортежі порожня місцина, без пари. Сплелися дороги у коси бабуні землі і сходять над нами прокурені смугами сонця. І ми обростаємо глиною злі і малі, й минаємо тихо, за списком, усі по колонці, живемо так мовчки, у тінях чиїхось відлунь. Гадаєм, що долі і наші уже пережиті, зриваємось в небо, чи інде надривами струн. І тільки холоне відлуння в сполоханім житі. Ідемо по-різному, тихо, трагічно, дарма, лишаємо світ, тихий дім і когось сиротою. Сміхались, втікали, зірвали цю мить і нема.
Кіно про життя. Титри хмар, як нон-стоп чередою. Наш світ герметичний і лячно. Яка там ще вись? І тисне склепіння, і день підпираєш руками, розкрийся, хай падає, вітром на мить причастись. І, може, злетиш, і побачиш, чи є хтось над нами.
Сумно, але останні рядки все-таки вселяють надію.
Вселяють надію.
Вам доводиться, от більше все-таки в цій книжці є суму, чи от якихось роздумів, чи радості?
Навіть не знаю, мабуть, скоріше за все роздумів. Тому що коли там роздумаєш над різними питаннями, не буває чисто чорного чи чисто білого повністю. Бувають ось роздуми і хвилями все-таки накочується і позитивне, і негативне, але зрештою тішить те, що маємо надію.
От наступне питання в мене до Андрія. Андрію, гурт «Ультиматум». Так, ультиматум стосовно чого у Чорткові?
Чесно кажучи, ну, якщо добре подумати, на рахунок загальному почуттів до людини, кожен має мати власне я. Зараз здебільшого соціальний статус відіграє для людей велику роль, і вони закривають очі на те, що всередині. А ми хочемо сказати, ми хочемо виразити себе, показати себе, що ми такі, які ми є. Тобто це як...
Незважаючи на різні соціальні статуси.
Так.
Добре, а як у Чорткові? Як кажуть, чим менше місто, тим важче не зважати на статуси.
Ну, мається на увазі, ми не стараємось ділити людей там за соціальним статусом, чи за, як би це грубо кажучи, класовою приналежністю, чи за зовнішністю і так далі. Ми всі одинакові, але тим не менш ми всі різні.
От навіть запитання до обох, ми тільки зачепили питання провінції. Київ висмоктує, але з іншого боку, може, є більша ймовірність поглянути на людину не за соціальним статусом, а чим менше місто, все-таки відіграє роль велику соціальний статус. Тоді внутрішні от такі паралелі.
Звісно, так. Ну, в маленьких містах, навіть я би сказав, в селах і селах міського типу, там люди такі, які вони є від природи. Вони не стараються шукати собі ідолів, кумирів. Вони справді такі щирі, такі, які вони є. Наприклад, ми із гуртком недавно їхали в Карпати. Там справді там люди інакші. Там навіть коли ми просто підходили до заборчику, там вибігає вже за 40 метрів дідуля вже з усмішкою. І він же там: Христос воскрес, ми привітались, все як має бути. Він нам вже зразу розказує, туди підете, там є жіночка, якій 90 років, вона ще там в УПА служила і так далі. Там музей Івана Франка, там люди інакші. Вони там якось більш Більш збережені сімейні традиції. Не так, як в великих містах. В великих містах це якісь сірі будні, це не те.
А чому так? Це вплив середовища?
Не настільки середовище, люди з часом змінюються, і в великих містах справді відбувається все швидко, ти не завжди знаходиш те, що тобі по душі, ти просто стараєшся побудувати свою кар'єру, ти забуваєш про все. Єдине, що тебе цікавить, ну, як би це грубо кажучи, не звучало, але гроші.
Отже, тому ультиматум такий гурт. Можете нам, ми можемо почути, як ви виконуєте? Ви ж вокаліст.
Та-та-та. Очі розплющив й дивлюсь нікуди, нікого немає, як не кричи. Слухаючись тишу, самотність почув, нікого немає, лише я кричу. Туман самотністю, я тут один туман, самотність мене накрив, туман, самотність накрив тишину, відкрию душу його прокляну. Йдучи в нікуди, із нікуди, я бачу туман лише навкруги, слухаючись тишу, самотність почув, вона йде зі мною в нікуди, туман, самотність, я тут один туман, самотність мене накрив, туман, самотність накрив тишину, відкрию душу його прокляну. Туман, самотність, я тут один туман, самотність мене Накрив туман, самотність накрив тишину, відкрию душу його прокляну.
Дякую. Так розумію, ваші пісні – це своєрідний протест самотності людини у великому місті.
В загальному так, ну, наш репертуар, ну, і останнім часом його до певного жанру важко прив'язати. Пісні бувають різні, починаючи від швидких, ритмічних і закінчуючи повільними, спокійними.
От ми зараз продовжимо нашу розмову. Нам підказують, що до нас телефонують. Говоріть, будь ласка.
Алло, доброго дня. Я є щирою шанувальницею і фанаткою Ірини Брунди і хочу запитатися в неї, що саме її надихає на створення таких чудових і прекрасних віршів, які так зачіпають всі серця всіх, хто прочитав цю чудову збірку.
Дякуємо вам.
Дякую за запитання, дуже приємно і дуже приємно, що такий дзвінок є, навіть не сподівалася. Ось що мене надихає? Тут важко сказати, мабуть, люди надихають випадки, мабуть, життя, якісь ситуації, можливо, ще щось інше, але здебільшого люди, людські емоції.
От, напевне, найприємніше для автора як почути, що його книжку прочитали від початку до кінця.
Так, звичайно.
Вам часто таке говорять?
Говорять, і дуже приємно, ви знаєте, це констатувати. Книжечка моя вийшла досить недавно, з друку я її забрала восени. Ось, але презентація була аж тепер недавно, тому що якось не складалося, можливо, з приміщенням, можливо, і з часом навіть, якщо так сказати. Але за цей час якусь частину книжок, можливо, подарувала, якась частина книжок розійшлася, і вже люди за якийсь час, буквально за кілька днів, дуже приємно, що люди пишуть, там відгукуються, можливо, телефонують або зустрічаємося і говорять: ти знаєш, я твою книжечку там прочитала там за день всю, наприклад. Або прочитав, в мене є друг, який вже її так затер, затер, носить з собою в рюкзаку і каже, я її не читаю всю. Я її прочитую трошечки, цим насолоджуюсь, ховаю знов в рюкзак, ходжу з нею кілька днів, потім знов читаю. Це, в принципі, для автора, мабуть, це найприємніше чути, що його читають і ще й носять з собою.
От по голосу ми так зрозуміли, до нас дотелефонувалася молода дівчина. Скажіть, будь ласка, ваш читач більше це от яка аудиторія? Це, напевне, молодь чомусь так думаю.
Можливо, і так. Можливо, ви праві, що це молодь, тому що я, в принципі, ще досить молода людина, і найбільше, мабуть, мої переживання співзвучніші так само молодим людям. Але хочу констатувати те, що маю багато знайомих старших за себе. Я не можу сказати, що це старі люди, старші, тому що людина, яка творить або от сприймає на певному своєму рівні творчість, вона є молода душею. І є досить значна частина людей, які мене читають, і це дуже приємно це чути.
Ось такі відгуки хороші.
Ну, а те, що читають саме юні ваші книжки, це ще одне заперечення, що стосовно, говорять, молодь не читає. Навпаки.
Тут я би хотіла заперечити, просто іноді, можливо, молодь не читає того, що є там в шкільній програмі, або того, що там радять читати дорослі їм. Тому що молодь – це вже нове покоління, відповідно, в кожного нового покоління є свої нові автори, нові літературні якісь кумири і нові погляди, звичайно ж. Відповідно, література, як сказав колись Скрябін, я десь прочитала, що література – це відображення людей, тому вони читають. Власне, якщо автор пише про сьогодення, його будуть читати.
Тобто читають те, що їм близьке.
Так.
Андрію, ви прочитали книжку Ірини?
Так. До речі,
Дуже приємно.
це у нас було ближче до кінця року, правда, я може все забув, але...
<laughs> Дякую.
А як ви от познайомились? От, що така співпраця?
Нас об'єднує заняття фотографією, власне. Ось так, як я говорила, що недавно презентувала першу фотовиставку свою персональну. Власне, я так само займаюся такою, можна сказати, на громадських засадах роботою з молоддю. Це ще одне, можливо, моє захоплення, тому що дуже приємно. І ось Андрій займається у гуртку фотоаматорів «Первоцвіт», про який, я думаю, в нашій області добре знають. Ось, власне, там ми познайомилися, але всі діти цікаві, ось бачите, крім того, що там фотографуємо, він має багато захоплень. І, мабуть, не тільки він один, а нас молодь взагалі творча, і це дуже приємно.
Ну що ж, ми хочемо ще послухати вашу поезію, ну, але щось веселіше. <laughs> Будь ласка, дуже вас прошу.
Добре, добре, спробуємо. Давайте спробуємо тоді лірику, вона не завжди весела, але вона якраз вселяє надію. Ось, трошечки зимове, можливо, не до часу, не до такої пори року, але такий, так, триптих.
Ну, можна подумки перенестись. Є що згадати про зиму цьогорічну особливо.
Можливо, так. Заметіль. Заморочить сніг дійсність вальсом, вже й не знаєш, було чи снилась тепла ніжність холодних пальців, ледь окрислений контур вилиць, хвороба й разом панацея, очі глибші за вишні доспілі, неспізнавана знаність тієї, що до тебе прийшла з заметілі, тануть виткані ніччю грані, тане запах її волосся, будить ранок дзюрчанням в крані, ніби натяк, що все здалося, заметіль і пуста зупинка, зустріч поглядів хміль у скронях. Чи була та сніжинка жінка, що розтала в твоїх долонях? Кап-кап-кап, і водою збігла, наче долі зловтішні нотки, і на подушці тінь остигла.
В телефоні гудки короткі, заметіль. Ось, продовжуючи цей триптих, як вже анонсую, дежавю. Ця посмішка, мов сон чи ностальгія. Ти не зважав, ти вірив, то минеться, але вона знов поряд і знов щось рветься, забути ще не хочеш чи не смієш, з'явилася. І враз, змінивши русло, життя до неї котиться клубочком все знову. Прокидатись серед ночі, бо на губах її ім'я загусло, і нишком, з невимовним гострим сумом дивитись на волосся, шию, руки, невимушені ці знайомі рухи, й карбує шкіра кожен дотик струмом. Слова ховати в спогаді в кишенях, дурні наплести в діалог короткий. Не знаєш досі, чи уста солодкі, і душиш в собі мрії навіжені поміж сніжинок, як фантом, як мрія, прощається, притулиться і зникне, а ти всередині гориш і ніяк не звикнеш щоразу так боліти. Та що вдієш? Ну і третє. Постскриптум нездійснене. Півслова, півдумки, півпоруху все в тебе, і сни недобачені. Одначе забракло нам пороху, такі відчайдухи, одначе ми. Лишилось нам в себе закованим чекання це, наче наркотики на погляди довгі приховані, незірвані митями дотики. Йде серце сліпими стежинами, без слів, що не були промовлені і всохли за нашими спинами обставин тенетами зловлені. Дві долі, завжди паралельними, а погляди все перехресними, і вічність в чеканні пекельному, в погоні за спільними веснами.
Ну, ви знаєте, якось кожна фраза, ну, може, не кожна, але через фразу якось виникають запитання про дві долі. Ви вірите в долю?
Можливо, це не неоднозначна відповідь, я би сказала, тому що багато випадковостей не випадкові. Але, власне, з випадковостей виникає наша доля. Це як не парадоксально звучить.
І от ще, коли ви от разом ви читаєте, Ірино, Андрій підіграє. Хто до кого більше підлаштовується?
Ну, мабуть, Андрій, я думаю.
Так.
Як ви визначаєте, що ви будете, як будете перебирати струнами? До чого ви прислухаєтеся?
Ну, здебільшого почнемо з того, що до вірша і про те, що він. Тобто, якщо сумний, це, звісно ж, краще зіграти там сумну мелодію. А якщо веселіше, то можна щось і більш таке.
Що в Ірини переважає? Що вам доводиться, яку мелодію доводиться частіше грати?
Ну, чесно признатись, більш таке сумне або ж чуть-чуть вічі, але тим не менш є і такі маленькі проблиски радості.
Ну, ми можемо на завершення все-таки завершити радістю.
Чимось радісним, мабуть, можемо. Я думаю, що якраз в останні дні травня, в кінці весни, ми будемо відпускати весну. І відпускаючи весну. Така весна, що жаль лічити дні, громаддя хмар біліє, наче гори, і давній спогад при твоїм вікні про щось із вітром перемін говорить. Тече ріка, життя у ній тече, твоє, моє і ще силенна сила, і поки час нікому не пече, дерева до небес здіймають крила. Всміхатись легко, пишуться пісні, натисне серця так земне тяжіння смеркає, зорі в річці, мов в вині, немов мені на долю ворожіння.
Ну що ж, ми дякуємо. І ще от одне запитання на завершення. Зазвичай, коли автор видає книжку, останній вірш у книжці буває таким знаком оклику. Який знак оклику у вас?
Ну, в мене, хочу сказати до слова, що останньою все-таки є мала проза, це щось із таких моїх експериментів, перших, мабуть. І,
Тобто це означає, що ви незабаром візьметесь за прозу.
ну, можливо, я не можу нічого напевне сказати, якщо вдасться, можливо, так і буде.
Ну що ж, бажаємо вам успіху, дякуємо за участь у програмі, бажаємо щасливої дороги додому.
Дякуємо вам.
Дякую.
Це були поетеса Ірина Брунда і вокаліст гурту «Ультиматум» Андрій Росчіс із Чорткова. Далі час музики на нашому каналі.